Коли ще рано, а коли вже пізно приходити до пластичного хірурга. Різні оперативні втручання мають різні вікові межі, коли можна приходити, а коли вже немає ніякого сенсу у цьому. Почнемо з мамопластики. Якщо ви не задоволені об'ємами та формою молочних залоз, це можна виправити за допомогою імплантів. Якщо ви відгодували дитину груддю і вона вже ну не так радує ваше око у дзеркалі, можна виправити цю ситуацію з допомогою підтяжки. Тому вік для цих операцій коректується сугубо вашими побажаннями. Звісно, приходять пацієнтки, які хочуть підтягнути груди і вже після вікових змін, після шістдесяти п'яти років. Тут також немає ніяких обмежень. Йдемо далі. Якщо ви хочете відкоректувати свою фігуру за допомогою ліпосакції, то ця процедура не має ніяких суворих вікових рамок. Головне, щоб вас пропустив анестезіолог. У вас мають бути гарні аналізи і гарні результати інструментальних різних методів дослідження. Отож, підведемо підсумок. Вік не є основоположним при виборі можливості робити пластичну операцію. Довіряйте своєму лікарю і не займайтеся самолікуванням. Для запису на консультацію пишіть мені у Директ в Інстаграм.